У нас приїхали сухі хімічні грілки від виробника Hillary. Так, зараз подивимось ми, що це таке і наскільки воно буде гарно зігрівати наших хлопців в окопах. Ну. Так, йде такий невеличкий пакетик. Дві штучки. Час роботи 8 годин. Угу. Гарно, що відкривається без зайвих приборів. Можна спокійно, без нічого. Так. Угу. Клейка сторона є. Тримається, супер. Я коли відліпив цю захисну плівочку, мені спочатку здалося, що вона ні до чого не буде приліпати. А так, хватає на ура. І надавити. Починає гріти. Нормально так гріє. Ну, перевіримо ми 8 годин, наскільки вони дійсні. А так, дуже велике дякую.